Дякую. Доброго дня, шановні члени журі. Бекас Андрій Леонідович. Урок проводив в дев'ятому Б класі. На уроці було присутньо вісімнадцять учнів. Тема, за якою я проводив урок, це центральна тема розділу «Практична вправа дев'ятий клас, право і закони у суспільстві та твоєму житті». Тема має назву «Закон та підзаконний акт. Як приймаються закони в Україні». Значить, тип уроку, який я проводив, це був урок формування нових знань, вмінь та навичок. Під час підготовки до уроку та проведення уроку було враховано особливості класу в тому, що учні знаходяться на початковому ще рівні вивчення правознавства, понятійно-термінологічний апарат ще недостатньо сформований, та і складність цієї теми полягає в тому, що вона охоплює також і поняття Конституція, тому мною було прийнято рішення розділити, все-таки відділити Конституцію України від теми закони, підзаконний акт, для того, щоб не перевантажувати учнів. Також ставилися задачі освітні, виховні, розвивальні. Сформувати уявлення про відмінність понять права і закон, від понять закон і підзаконний акт, також поняття законодавчого процесу, також вміти навчити дітей порівнювати і визначати правові поняття, пов'язані з цією темою, і розрізняти правові документи. Вважаю, що головною задачею все-таки було засвоєння учнями ключових понять і вміти поєднувати поняття закон та підзаконний акт. Було враховано також, що правознавство вивчається в класі на загальноосвітньому рівні, тобто клас без поглибленого вивчення правознавства. Під час уроку було розділений раціонально. На початку від поняття права відбувся перехід до поняття закон, від поняття закон до поняття підзаконний акт і розподіл законів за юридичною силою. Далі до стадії законодавчого процесу і завершення Конституції, що є перехідною темою до наступної, яку діти будуть вчити наступного уроку. На уроці було застосовано різноманітні методи навчання, а саме інформаційно-рецептивний метод у формі розповіді, пояснення, роботи з підручником, також репродуктивний метод у формі роботи за зразком, проблемно-пошуковий метод у формі евристичної бесіди. Здійснювався диференційований підхід до учнів. Відповіді учнів в основному надавалися самими учнями за їх власним бажанням. Проводилися перевірки. Рефлексії та контролю відводилися до п'ятнадцяти хвилин уроку. Це проводилося у формі гри, тестових запитань, інтерактивних вправ. На уроці було використано технічні засоби навчання, який виступав у ролі доповнення та наочності на різних етапах уроку. Атмосфера на уроку була партнерською, велася співпраця між учителем та учнем. Багато вправ робили учні і вчителі разом. В основному заплановані завдання вдалося реалізувати, план на урок було виконано. Між тим, сам знаю, що є ряд недоліків, серед яких, можливо, різний емоційний Е, Підхід, емоційний настрій вчителя та учнів, які, ну, сплюнули, скажімо, не, не попав в струю, як то кажуть. Деякі запитання викликали непорозуміння учнів, можливо, із-за складності постановки, можливо, учні дев'ятого класу не, не зрозуміли деякі моменти, ми відповіді не давали. Ну і використання деяких методів потребувало все-таки більшого вивчення психолого-педагогічного портрету класу. Тобто вони були достатньо редукованими, тому частково це також не було враховано. Самоаналіз закінчено.
Можна?
Будь ласка, звичайно.
У мене коротке запитання. Скажіть, будь ласка, як точно називається е, курс правознавства в дев'ятому класі?
Правознавство, крапка, практичний курс.
А ви назвали практичне право. Вибачте, ну я просто уточняю для себе.
Звичайно, звичайно.
Це обмовка була. Друге запитання. Скажіть, ви вбачаєте різницю між законом і законодавством?
Ну, закон, так, ні, за, ні, закон – це нормативно-правовий акт, законодавство – це система.
Тому що у вас було там, ви говорили, то законодавство, то закон. Ні, ні, ви вбачаєте, ця різниця є між ними?
Так чи ні? Закрите.
Безумовно, є.
Дякую.
Значить, то у вас була обмовка чи щось.
Звичайно, так, так, звичайно.
Добре.
Будь ласка, далі.
Третє. Ви назвали чотири закони, привели приклад. Скажіть, серед них є конституційні закони чи ні? Ви сказали, що є. Які назовіть?
Про президента України, про адміністрацію.
Він, коли був прийнятий яким голосуванням, ви знаєте, скільки за нього голосувало?
Ну, він прийнявся з поправками декілька разів.
Ну, за нього було простим голосуванням його приймали.
Простим?
Да. Ви можете назвати конституційний закон? Все добре. І четверте, скажіть, будь ласка, ухвала суду є підзаконним актом?
Звичайно, оскільки це орган державної влади, так.
Так чи ні? Дякуємо.
Все, дякую.
Прошу далі проходити.
Можна маленьке запитання?
Будь ласка.
Звідки ви взяли схему, як підписуються закони? Ви самі її складали? Схема була у вас, як підписуються
Що це?
Законодавчий процес.
закони, законодавчий не процес, а підписання,
Це останню стадію,
А, це,
останнє.
останню стадію ви показували схему.
це я складав сам, так.
Просто там є п'ятнадцять днів підписання, є десять днів.
Да, йдеться, да.
У вас про п'ятнадцять ви сказали і пропущено було, про десять нічого. Треба вже схему давати лі так, як вона в Конституції,
Або повністю, да.
Я...
або ну, не можна половину схему давати.
Ні, ні, я дав останню частину, тому що вона в підручнику, яким користується клас, не була достатньо розписана. Там було просто підписання, навіть не було голови Верховної Ради підписання, і два стрілочка.
Є Конституція є, є Конституція. Ви користуйтесь таким чином Конституцією.
Є Конституція, треба робити чітко.
Завжди пам'ятайте.
Ми дякуємо за питання.
Документи.
Мгм. Я ще маю. Скажіть, будь ласка, ви викладаєте в дев'ятих класах, десятих?
Будь ласка.
Я викладаю, ну, у мене півставки тільки.
Так, але ви викладаєте в дев'ятих класах, так?
Так.
А у вас ви та- е, вважаєте за потрібним, що це усний предмет чи зошита розписати?
В школі, вдома діти мають зошити з право- учні правознавства?
Вони мають, але це робота мінімізована, до, до мінімуму зведена, абсолютно. Я вважаю, що це не письмовий предмет, це інтерактивний предмет, який тільки за допомогою інтерактивних методів.
І ви вважаєте?
Чи є ще запитання?
Нема.
Немає.
Немає? Ми вам дякуємо. Будь ласка, відпочивайте, чекайте, готуйтесь.
Дякую.
Боже мій, на півставки людина працює ще на.
Та, Володя, конечно, сюди. По півставки в року ставка завуч. Ми работаем.
Правильно.
Сколько Ставка завуча, а
Да.
І більше треба йому дати герою.
в півставки. Що сразу героя, може по-чесному.
Да, діти сидять на уроці.
Як Тані, да?
Зошитів не
Так, ну що, запрошувати?
Так.
Будь ласка.
Так що вони йде.
Іра, ти побачила?